Луцький клінічний пологовий будинок від сьогодні обігрівається від централізованої комунальної мережі міста. Акушерка Світлана Місюк показує, скільки градусів у палаті.
От в палаті в нас зараз двадцять п'ять градусів тепла.
Ірина з донечкою Міланою сьогодні готуються до виписки з пологового. Вони з Херсонщини.
Тепло стало, грілися обігрівачом, а тепер тепло і можна ходити, не кутатися. Ще вчора користувалися калориферами, а вже сьогодні вранці були повністю батареї теплі.
В кожній палаті в нас є е, обігрівач. І перед тим, як заселити маму з дитинкою, ми палату обігрівали. Вже обігрівачі повиключали.
Температура падала в деяких приміщеннях до п'ятнадцяти, чотирнадцяти, шістнадцяти градусів. Передбачається і мінусова температура. Тому ми написали такий лист звернення, що не чекати, коли по установі буде вже десять, тринадцять чи ще нижче.
Тепло у Луцький пологовий подають з котельні у привокзальному районі.
Тиск газу в нормальних межах допустимий, які нам потрібні, і тиск на котлах нормальний.
Зі слів речника Луцьктепла Антона Безносикова, також тепло сьогодні подали в госпіталь ветеранів війни.
Ми готуємося забезпечувати опаленням це обласний перинатальний центр. Є два медичних заклади, які отримують теплоносій цілорічно, мають власні І Т П з теплообмінниками. І, відповідно, коли їм треба тепло для опалення, вони відкривають подачу на І Т П і отримують його. Це друга міська лікарня і дитяча обласна лікарня.
Сьогодні тепло подали в оселі ковельчан. Опалюють також установи та медзаклади міста, розповів директор підприємства «Ковельтепло» Володимир Бойко. Лікарні обігрівають у Володимирі та Нововолинську. Опалювати приміщення почали через зниження температури. Холодне арктичне повітря на Волинь приніс холодний фронт, каже метеорологиня Валентина Набока.
По області вночі спостерігатимуться морози. До, рахуємо, що до трьох градусів місцями. Вдень повітря теж сильно не прогріється ще. Десь розраховуйте на сім-дванадцять градусів тепла. Але цей холод швидко піде від нас, навіть до тринадцяти-вісімнадцяти буде градусів. Це у нас вихідні і наступного, початок наступного тижня.
Вадим Панафідін, Суспільне Луцьк.